Музей суднобудування і флоту у Миколаєві відсвяткував своє сорокап'ятиріччя з дня заснування. До урочистої дати було організовано святковий захід, на який завітали почесні гості та привітали працівників музею.
На жаль, дітки наші миколаївці дуже багато роз'їхалося, та й літо, але влітку у нас було дуже багато туристів. Зараз ми приймаємо діток, яких вимушені переселенці, якими займається наш дом офіцерів флоту, до нас приводять, та й ті приватні табори дитячі, теж ми приймаємо їх, вони в нас займаються майстер-класами, вони виготовляють кораблі своїми руками, вони малюють маяки.
Миколаївською обласною радою під час святкового заходу було нагороджено листами подяки працівників музею. Також Хрестом Святого Миколая нагородили і завідувачку музею суднобудування і флоту Тетяну Мітковську.
Колектив, який багаторічно тут вже працює, він заслуговує на відзнаки. Те, той внесок, який кожен робить з колективу, кожен працівник, його дуже важко оцінити і дуже важко йому дати оцінку. Но, кажучи про оцінку, ми маємо на меті все ж таки ті, ту роботу, яку робить кожен. І це заслуговує на повагу.
З початком повномасштабного вторгнення у музеї почали збирати експонати для виставки про російсько-українську війну.
Як тільки закінчиться війна, перемогою, тут з'явиться велика кількість експонатів про наші Збройні морські сили, про тих військовослужбовців, які боронили нашу державу, і на це буде підґрунтям для того, щоб на цьому виховувати дійсно нове покоління патріотів нашої держави.
Під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України найцінніші експонати музею були сховані у безпечному місці, адже перші дев'ять місяців Миколаїв знаходився майже під щоденним обстрілом. І та частина міста, де знаходиться музей, неодноразово була обстріляна державою-терористом.
Коли вже ми отримали дозвіл на відкриття, то перше, що ми зробили, це ось цю виставку. Ми дістали із фондів музею те нейтральне, що могло якось порадувати діток, порадувати наших переселенців, щоб вони хоч на хвилинку забули за війну.
Музей суднобудування і флоту був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, наприкінці липня. Будівля, в якій він розташований, є пам'яткою історії та архітектури державного значення. Будівля була побудована наприкінці вісімнадцятого століття і слугувала понад сто років канцелярією головних командирів Чорноморського флоту.
Наш музей – це дійсно візитна картка нашого міста. Сюди завжди приходять і е, Мешканці Миколаєва, і гості міста, і іноземні делегації обов'язково у нас бувають у місті. Тому це свято всього міста, я повинна сказати, і, звичайно, наше свято.